Мені, будь ласка, ми можемо зустрітися зараз, ви ж казали. І чого ви поудаляли повідомлення, не розумію.
Ну, побачив, що ви багато щось виписуєте просто.
Куди виписує багато чого?
Так, щоб ви не затягнули. Одним словом, що ви хочете? Я дав показання, я просто не розумію. Хочете зустрітися, зустрінемося, без проблем.
Ну ви ж мені написали, що ви хочете зустрітися і дати пок- мені показання того, що ви бачите.
Я нічого не хотів і нічого не писав. Ви не ви написали, що ви хочете поспілкуватися.
Не брешіть, дивіться, ви вже себе.
До побачення, я все зрозумів.
Пер... Що ви вам вже підкупили?